Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас, друзі, під'їхали костюмчики. Тут у нас уже в склі Елена. Прекрасно. Так, у мене є на неї один костюмчик, мені з академки випадав. Так, аж рекомендований. Так, аж изарния. Пушка женщина. Так, ну все. Сейчас будемо шаманити. Так. Мені радили от так зробити. Я прислухаюся до порад. Так, і зараз будемо тягнути п'ятірок. Що в мене? У мене сорок одна крутка без леги. Значить, ні на що не розраховуємо, якщо розраховуємо, то не знаю, на Хоргала, мабуть. Так, давайте будемо, я не знаю, з кого призивати краще. Так. Так, вибачте, трошки потривожили. Так, у нас Джахангір. Асу, асу, асу. Так. Скриня. Ого. Ну тоді надо жовту п'ятірочку. Так, торн. Пишіть, як у вас там з призивчиками, що зловили. Так, я так дивлюся, люди тягають п'ятачки. Я вас всіх вітаю з уловами. Так, Тібур тут без скла, добре. Он, хоргал, хоргал. А ну. Гунар. Ну, а де мої п'ятаки, а? Що за неподобство, блін? Так, ідемо з трійок призивати. Із четвірок треба, не знаю. Валянок. Тобто у нас поки один Тібуртус, так, випав з четвірок. Ну, про п'ятірки взагалі мова не йде. Угу. О, Джон, четвірка, друга. Так. І в склі є. Добре, поповнення. Поповнення, але ж я прийшов за п'ятаками. І не дублями. Нажар знову. Ну, не знову, ну, взагалі кожну костюмерну падає. Так, давай, давай, давай. Надія ще є. Ольмар, дякую.
Так, шкода, що без скла. Так. Ну, давай. На Єленки. Заключна спроба. Всім дякую, друзі, за перегляд. Лайкосик під відосик. Всім гарних призивів. Не такого гамна, як у мене. І всім добра. Всім пока.